Чому Мудрик пропустив матч з Бельгією? Конфлікт Зінченка і Реброва. Динамо оголосило про підписання легіонера. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай це відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми от-от розпочнемо. Ну і приєднуйтесь до кутового в телеграм, щоб отримувати найсвіжіші новини українського футболу ще швидше. ку ар-код на екрані, посилання в описі до відео. Видання «Чемпіон» повідомило, що Михайло Мудрик не зіграв із Бельгією через травму, отриману під час навантажень у тренажерній залі. Джерело додало, що вінгер Челсі через це пошкодження більше не зміг би зіграти на цьому євро навіть у випадку проходу України далі. Ця інфа сильно взбісила самого Михайла, і він дав різкий коментар з цього приводу. Чемпіон по маячні. Ті, хто вірить у всяку маячню від таких чемпіонів, такі ж самі клоуни. Дуже шкода, що в нас люди тільки й шукають привід, щоб засрати. Доречніше дізнатися спочатку правду від перших вуст, а потім засирати. Травма була отримана на вісімдесятій хвилині гри проти Словаччини. Тут навіть не про критику мова, а про те, що якийсь даун вкине і йому одразу вірять. І так не один вже раз. Друзі, вірте лише фактам, а не маячні, яку розповсюджують для збирання переглядів, заявив Мудрик. Ще одна напівжовтушна історія потрапила в мережу завдяки інсайдеру Ігорю Бурбасу. Він поділився інформацією про конфлікт, який відбувався між Олександром Зінченком та Сергієм Ребровим. Цитуємо. «Я не хотів до Євро виносити цю історію, тому що знав її вже декілька місяців. Винести її до Євро – це нашкодити збірній. Цього я не хотів. Але зараз вже дочекався моменту, коли можна розповісти про те, що було декілька місяців тому в таборі збірної. Був майже відкритий конфлікт Зінченко-Ребров. Підтверджена інформація у мене з команди, тому я за неї гарантовано відповідаю. Зінченко в таборі збірної був незадоволений методами роботи Реброва. Він ходив та накручував пацанів і казав: «Блін, ну у Реброва все щось незрозуміло, ми якось граємо дуже складно, раніше все було просто», розповів Бурбас. У матчі проти Бельгії за Миколою Шапаренком стежили скаути Лаціо, повідомляє той самий інсайдер Ігор Бурбас. За інформацією джерела, римлянам подобається стиль гри Миколи і вони хотіли б побачити його у своєму клубі. Паралельно із цим ще одні інсайдери та то таке повідомляють, що в офіційні перемовини по Шапаренку поки вступав лише один клуб. І це Бешикташ. Але у щось більше це поки все не переросло. Динамо оголосило про перехід центрального захисника Брайана Себальоса з бразильської Форталези. Тривалі перемовини завершилися підписанням орендної угоди до кінця цього року. І після завершення цього терміну Динамо матиме першочергове право на викуп гравця. Минулий сезон захисник провів в оренді за Атлетіко Хуніорс, де награв одинадцять поєдинків. Полісся оголосило про трансфер центрального захисника Жоау Віале. Контракт підписано на чотири роки. Гравця відшукали у бразильській серії Б, де він виступав за Ітуану та провів дванадцять матчів в усіх турнірах. Його орієнтовна трансферна вартість оцінюється у сто п'ятдесят тисяч євро. Ще одного легіонера в У П Л привезе Ворскла. Вінгер чорногорського Морнара Демір Шкрієль переїздить до Полтави. Сторони підпишуть контракт на два роки. Шкрієля за підсумками сезону, що завершився, визнали найкращим гравцем чемпіонату Чорногорії. Він забив п'ять голів та віддав вісім асистів у тридцяти п'яти матчах. Гравець встиг дебютувати навесні за національну збірну. Солідненько.
Ще один трансфер, але вже суто український. Рух оголосив про перехід форварда Оболоні Ігоря Краснопіра. За чутками, за трансфер віддали п'ятсот тисяч доларів. Деталі контракту поки невідомі. В минулому сезоні У П Л двадцятиоднорічний нападник провів шість голів у тридцяти одному поєдинку. А на сьогодні новин більше немає. Залишайтесь на нашому каналі та перегляньте наше нове футбольно-інтелектуальне шоу «Футбольний інтелект». Відео знаходиться прямо перед вами та за посиланням в описі. Всім дякуємо і скоро почуємось.